Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Пропоную вам простий та смачний рецепт огірків на зиму з зернами гірчиці. Огірки помити та замочити в холодній воді на одну годину. Після чого нарізаємо огірки тоненькими кружальцями. Додаємо цукор та сіль, сіль у мене кам'яна, не йодована. дві столові ложки гірчиці в зернах. Вливаємо оцет. Додаємо часник, видавлений через прес. Гарненько все перемішуємо. Залишаємо огірки при кімнатній температурі для того, щоб вони пустили сік. За цей час перемішуємо разів зо три. Бачимо, що огірки пустили достатньо соку. Розкладаємо огірки по сухих стерилізованих банках. На дно кожної банки кладемо по дві-три гілочки петрушки. Зверху заливаємо соком, що утворився. Прикриваємо зверху стерилізованими кришками та стерилізуємо п'ятнадцять хвилин з моменту, як закипить. Герметично закриваємо, перевертаємо догори дном та в такому положенні залишаємо, прикривши рушничком до повного охолодження. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.